Недбалість при купівлі транспортних засобів змушує івано-франківців потрапляти у грошові афери. Перебиті номерні знаки, автівки-двійники та автомобілі сумнівного походження продовжують купувати українці через небажання перевірити на легальність своє придбання у Державтоінспекції. Так, днями на автодорозі Стрий-Чернівці інспектор Де Пе Ес зупинив власника авто за перевищення швидкості.
Під час перевірки свідоцтва про реєстрацію було встановлено, що номер, номер кузова даного транспортного засобу не співпадає з записами відповідно до бази автомобіль.
З даного приводу власник нічого не зміг пояснити. двадцятивосьмирічний чоловік розповів, придбав авто близько року тому на львівському авторинку. Відтак не звернувся до Державтоінспекції, щоб перевірити легальність свого придбання.
Даний факт був зареєстрований в журналі єдиного обліку Долинської Р В М В С. Транспортний засіб поміщено на майданчик тимчасового утримання міста Калуш.
Державтоінспекція звертається до тих, хто запланував купівлю автомобіля. Завчасно звертайтесь в органи ДАІ, аби провести звірку автівки по базах даних, щоб не купити шило в мішку та не потрапити в конфлікт із законом.
Пластуни з міліцією для профілактики злочинності серед неповнолітніх правоохоронці залучатимуть місцевих скаутів. Це один з їх спільної програми, яку нині презентували на Прикарпатті. Така методика для України нова, кажуть міліціонери. Вона називається «Рівний рівному».
Ми працюємо на профілактику. Коли ми будемо більше працювати на профілактику, будемо доводити до дітей, будемо їх виховувати в такому дусі, то на майбутнє для працівників міліції буде набагато менше роботи.
Це потрібно для того, щоб та робота, яку проводять наші міліціонери, була не формальна, а цікава і ефективна. Тому що ті старі методи, які використовувались раніше, тобто, можливо, десь залякування, можливо, десь таке менторське нагадування про необхідність дотримання відповідних норм, воно не давало тієї користі і тієї ефективності, тобто діти продовжували вчиняти правопорушення.
Програму спільної роботи скаутської організації правоохоронці запозичили у канадійців. За кордоном такий проект діє уже майже два десятка років.
Uh, the program is very similar uh, to what we
Програма в Канаді заснована на механізмі співпраці між канадською поліцією і скаутською організацією. Відмінність її у реалізації. У Канаді ця програма реалізовувалася у поліцейських відділах. Саме там діти збиралися. Ми адаптували програму до українських реалій і вирішили робити зустрічі дітей у школах.
rather than uh, kids going to the police station.
Проект тестуватимуть на Прикарпатті впродовж року. Далі його поширять і по інших областях України.
На Прикарпатті знову загострилася ситуація із новими видами шахрайств. Людей обманюють в інтернеті та по телефону. З початку року вже зареєстровано шістсот двадцять одне кримінальне правопорушення в сфері сучасних засобів комунікацій. Правоохоронці закликають людей бути пильними, купуючи товари через мережу інтернет, адже там шахрайств на кожному кроці.
Особа замовляє товар, розраховується за нього, але товар отримує не в справному стані або зовсім інший товар за нижчими технічними характеристиками. Також взагалі можливий варіант не отримати товару. Таких випадків у нас зареєстровано двадцять два.
Новоспечене шахрайство по телефону зловмисники також продовжують практикувати. Злочинці телефонують громадянам і повідомляють, що їх близька людина потрапила в біду. Відтак пропонують родичам заплатити певну суму грошових коштів, щоб визволити рідну людину.
Поступають повідомлення по телефону про те, що один із близьких родичів потрапив до міліції за вчинення будь-якого кримінального проступку або вчинив Д Т П, і для вирішення питання про непритягнення його до відповідальності необхідно скинути певну кількість грошей на платіжну карточку або поповнити рахунок мобільного телефону, з якого дзвонять.
Незмінним залишаються і шахрайства із автомобілями. Автолюбителів до сумних наслідків приводить бажання зекономити.
Потерпілі самі зізванюються з продавцем та домовляються про купівлю авто. При розмові продавець пропонує скинути йому на платіжну картку певну суму грошей в якості завдатку, що на майбутнє жертва погоджується. Після пересилки грошей контакт з продавцем втрачається.
Шановні громадяни, будьте пильними. У випадку подібних підозрілих ситуацій не поспішайте та не панікуйте. Одразу ж телефонуйте до міліції. Увага! Розшук злочинця! Шановні мешканці області, просимо уважно роздивитися цю фотографію. Управління боротьби із організованою злочинністю в Івано-Франківській області здійснює розшук Добровольського Юрія Володимировича, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, уродженця села Завалів Підгаєцького району Тернопільської області, який підозрюється у вчиненні злочину на території України. Зокрема, цей громадянин має причетність до зловживання владою та службового підроблення документів і переховується від слідства. Якщо комусь відомо про місце перебування чоловіка, фотографію якого ви бачите на своїх екранах, прохання повідомити в УБОЗ У М В С України в Івано-Франківській області за номерами телефонів: чергова частина нуль шістдесят сім тридцять чотири двадцять сім двісті сорок п'ять або за телефоном в Івано-Франківську, код нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять нуль один п'ятдесят або сто два.
Велосипедна справа. Івано-франківські правоохоронці впіймали крадіїв-двоколісників, які ще з весни не давали спокою місцевим роверистам. А поміж тим знайшли і усе награбоване. Великі й маленькі, дорогі закордонні та дешеві, вітчизняні. Усе добро, що колись належало мешканцям, троє зловмисників зносили до гаражу в одному із спальних мікрорайонів міста. Ласими до крадіжок виявилися чернівчанин та двоє івано-франківців. Один із них сидітиме уже вшосте та вперше за грабунок велосипедів.
Треба було гроші, та й Вкрав. Так, якось пішло. Перший, другий, а там пішло, поїхало. Побачив, стоїть ровер. Дочекався темноти, зайшов на подвір'я, сів та й поїхав.
Поки одні цупили, інший розбирав та переобладнував. Та так, аби і власники свого рідного залізного друга не впізнали. Загалом у гаражі, на який натрапили правоохоронці, знайшли понад сотню крадених велосипедів.
Фактично ця особа займалася ремонтом велосипедом, попри це купляла крадені велосипеди у цих осіб. І під час обшуку майстерень гараж, гаражних приміщень, які належать цій особі, було вилучено більше ста велосипедів.
Наразі власники поцуплених велосипедів намагаються розпізнати своє майно, та жодного двоколісника їм ще не повернули.
Квартира в небезпеці. На Прикарпатті почастішали випадки квартирних крадіжок. Аби вберегти своє майно від крадіїв, фахівці радять звертатися до Державної служби охорони. Вберегти свою власність від біди, кажуть працівники Д С О, не так вже й важко. Головне – довірити безпеку майна професіоналам. Це може бути і квартира, і машина, і навіть підвал. Обмежень жодних.
Підключати об'єкти ми можемо будь-яким чином: по телефонній лінії, за допомогою мобільного зв'язку або радіозв'язку. Для підключення під охорону необхідно обладнати об'єкт засобами охоронної сигналізації.
Всі необхідні пристрої підключаються всередині приміщення, як показано ось на такому макеті.
Перед вами схема блокування приміщення квартири засобами охоронної сигналізації. Це сповіщувачі на відчинення дверей, на розбиття і на рух. При спрацюванні сигналізації в помешканні сигнал тривоги передається на пульт централізованої охорони Державної служби охорони, і оператор відразу скеровує до об'єкта групу затримання.
Колос п'ятнадцять я Говерла. Приймайте тривогу. Зелена сто шість, квартира двадцять три. Під'їзд другий, поверх третій. Права сторона кухня. Зал на фасад, спальня дитяча на тил. Підтвердження високе. Рух від входу через коридор до кімнат.
До трьох хвилин по місту і максимум сім у приміській зоні. Стільки часу потрібно, аби до квартири, куди вдерлися злодії, приїхали державні охоронці. А далі все як у кіно.
Радянські водійські права залишаться дійсними. Верховна Рада України прийняла зміни до законодавства, згідно з якими водійські посвідчення старого зразка можна буде не змінювати. Зокрема, внесено зміни до Єдиного державного демографічного реєстру та документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Йдеться про врегулювання питання дії старих посвідчень водія. Такі водійські права можна буде замінити на нові за бажанням власника, а також у випадках, передбачених чинним законодавством. В обласному управлінні Державтоінспекції кажуть, водійські права як паспорт чи будь-яке інше посвідчення громадянина з часом треба змінювати, адже людина змінюється і можуть виникати непорозуміння щодо встановлення особи.
Посвідчення водія ми обмінюємо, ажіотажу немає, люди спокійно, хто має бажання, міняють. Ну, але ви розумієте, якщо посвідчення водія видавалося ще зразка е, Радянського Союзу, це минуло двадцять років. Впізнати ту людину на фотографії дуже важко, тому щоб не виникало питань, ваше посвідчення водія, не ваше, щоб можна було людину нормально ідентифікувати по фотографії, що це дійсно його посвідчення водія. Краще, звичайно, поміняти.
Водії до змін ставляться неоднозначно. Кажуть, добре, що обмеження терміну для обміну посвідчень відмінили. Втім, за останні кілька місяців нововведень дуже багато і слідкувати за ними ледь встигають.
Міняти треба, тільки не так, як українці дають на п'ятдесят років. Світ дає п'ять-десять, а українці п'ятдесят. Ну через п'ятдесят років я не поміняю, не доживу.
А в мене є ще сімдесят, сімдесят восьмого року, вже дуже давні, давні, тепер з обкладинками ще старого зразка.
Згідно з іншими нововведеннями, тепер водії можуть складати іспити за місцем проживання, а не за місцем прописки, як це було раніше. А ще при втраті водійських прав автовласники отримуватимуть дублікат на п'ять днів.